Рибацюги, всім привіт!
Всім привіт, рибацюги!
Ну що, нарешті на нашому каналі десять тисяч підписників.
Тисяч підписників!
Yes!
Yes!
Да, три роки ми до цього йшли і завдяки вам
Завдяки вашій підтримці, завдяки вашим підпискам, коментарям, лайкам у нас десять тисяч підписників.
дякуємо вам величезне за це. Ну і в зв'язку з цим ми хочемо з Ромкою.
Вам зробити подарунок.
Да.
Нам, наш підписник зробив для нас пісню, а ми зробили під цю пісню крутезний кліп.
І зараз ви його подивитесь, а потім ми вам розкажемо умови,
Всі умови для розіграшу п'ятдесяти подарунків.
які ми вам і обіцяли. Ну що, дивимося.
RoMaX Fishing – це мій вайб. Рома і Макс завжди на хайп. Навчили мене кораблик пускати, карп вже боїться, почав тікати. Солодка кукурудза для кльову смака, солоний горіх – це секретний знак. Риба шепоче, хто ті хлопці там, то RoMaX Fishing найкращі нам. Рома і Макс, кращі рибалки, з ними вода стає як казка. Як поради, це золотий квиток, карпи самі в руки пливуть, браток. Солодка кукурудза, горіх солоний, кораблик летить, кльов нескінчений. RoMaX Fishing, forever top, з ними рибалка – це чистий хіп-хоп. Це чистий хіп-хоп. Теплий ранок, туман на воді, Рома і Макс вже там на зорі. Кораблик пливе, наживка летить, а в мене душа просто кричить. Замість соцмереж вудка і чай, з RoMaX Fishing все goodbye, bye. Ти ще не пробував, швидко лови, бо з Ромою і Максом завжди живи. Рома і Макс, кращі рибалки, з ними вода стає як казка. Їх поради – це золотий квиток, карпи самі в руки пливуть, браток. Солодка кукурудза, горіх солоний, кораблик летить, кльов нескінчений. RoMaX Fishing, forever top, з ними рибалка – це чистий хіп-хоп. Це чистий хіп-хоп.
Ромакс Fishing, love навіки, риба на фотках, всі великі. Рома, Макс, дякую вам, ви найкращі рибалки, без брехні, пацани. Рома і Макс, кращі рибалки, з ними вода стає як казка. Їх поради — це золотий квиток, карпи самі в руки пливуть, браток. Солодка кукурудза, горіх солоний, кораблик летить, кльов нескінчений. Ромакс Fishing, forever top, з ними рибалка, це чистий хіп-хоп. Ромакс Fishing, love навіки, риба на фотках, всі великі. Рома, Макс, дякую вам, ви найкращі рибалки, без брехні, пацани.
Рибацюги, ну що, сподобався крутезний кліп?
Сподіваюся, що реально сподобався, бо ми дуже старалися для вас зробити, ну, цей невеличкий, але подаруночок.
Дякуємо вам за те, що ви у нас є.
І дякуємо вам величезне за те, що стільки років ви з нами підтримуєте, коментуєте, лайки ставите, давай, даєте ідеї для відео. Ми вам дуже-дуже вдячні.
Ну а умови розіграшу дуже прості. Треба бути підписаним на наш канал, поставити лайк і залишити будь-який комент під цим відео.
Розіграш відбудеться у нас тринадцятого листопада о двадцятій нуль нуль на Ютубі, в Тіктокі, в Інстаграмі буде пряма...
Трансляція.
Да. <laughs> Забув слово.
<laughs>
Тому, рибацюги, ми ще раз вам дякуємо.
І чекаємо вас на нашому крутезному розіграші.
До зустрічі в нових серіях.
Всім пока!